Доброго дня, друзі! Сьогодні в нашому огляді інверторний генератор Kraft&Dele KD185. Він виконаний в шумозахисному корпусі. Комплектація: розетка, щупа для 12 вольт, свічний ключ і викрутка. Так, що ми маємо? Передня панель, у нас знаходиться розетка на 220 вольт, перемикач закритий, закритий топливний кран, відкритий топливний кран, відкрита заслінка. Запуск виконуємо, відкриваємо в саме крайнє положення. На бакові переводимо рычажок в положення ON і запускаємо генератор. Ми зараз це подивимося. Далі датчик рівня масла, датчик перенавантаження, датчик навантаження на розетку. Тобто перемикач режимів, екорежим, звичайний режим, роз'єми для паралельного підключення генераторів такого типу. Тобто можна підключити два генератора через спеціальний адаптер, і в нас буде не 1,5 кВт, а 3 кВт. Далі 12-вольтова розетка, запобіжник на 12, кнопка збросу, тобто якщо йде перегрузка чи коротке замикання, вона вимикається і подача на 220 не йде. Так, далі. Відкриваємо бокову кришку. Тут у нас горловина для масла. Масло чотирьохтактне, 10В30, 10В40. Паливний насос, плата управління і сам двигун, і альтернатор. Якби все. Зараз ми запустимо його і подивимося, як він працює. Так, переводимо в положення ON кришку бака, запускаємо. Все, можна підключати навантаження. Це зараз працює в режимі еко. Підключаємо. Тихенько працює, можна ставити і на балконі, і де завгодно, буде доволі таки непогано. І сам він компактний, важить 15 кг.
Другий раз, якщо запускаємо, в крайнє положення не потрібно переводити. Все, зелена лампочка загорілась, можна підключати 220 вольт. Запускаємо ще раз генератор. Так. 234 вольта, 50 Гц. Так, вентилятор працює 25 Вт. 1200 Вт і відключається. 20, ще раз показую, 25 Вт. 1160 Вт і відключається. Хух, як бачите, не спалили. Тобто, які висновки можна зробити? Потужність даного генератора номінальна 1200 Вт. Більше 1200 Вт спрацьовує захист і він відключає живлення на розетку.
Пікова потужність короткочасна 1500, але це можна тільки перевірити, наприклад, при запуску якогось двигуна, де короткочасно там 1-2 секунди, то тоді воно буде дійсно видно, що генератор витримує 1500. Далі, по самому генератору заводиться, як ви бачите, без проблем. З першого разу ніяких немає якби перепадів в роботі двигуна. Тобто двигун працює стабільно, рівно, вібрація, шум мінімальні. Тобто я повністю задоволений цим генератором і можу вам його рекомендувати. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, задавайте питання, ми завжди відповімо вам на всі ваші питання. В слідуючих наших відео ми підключимо за допомогою блока паралельного підключення два генератора одночасно, для того, щоб отримати з нього 2,4 кВт. І також спробуємо його підключити паралельно, ну, з якоїсь зарядної станції і подивитися, як буде це все розподілятися потужність. На цьому все, друзі. До нових зустрічей.